Зустріч Трампа та Путіна все ж відбудеться і, можливо, навіть вже дуже скоро. Про це заявив новообраний президент США під час виступу у Флориді. Дональд Трамп заявив, що Путін нібито хоче зустрітись з ним, а підготовка до такої зустрічі вже буцімто триває.
He wants to, he wants to meet, and uh, we're gonna we're setting it up.
Він хоче зустрітись, і ми це організуємо. Ми багато спілкувалися з президентом Сі, і у нас призначено багато зустрічей із багатьма людьми.
Uh, President Xi, we've had a lot of communication, and uh, we have a lot of meetings set up with a lot of people.
Деякі зустрічі могли б вже відбутись, але я б хотів почекати до двадцятого числа.
Some have come, but I'd rather wait till after the twentieth.
Однак чіткої дати зустрічі Трамп не назвав. Окрім того, новообраний президент США зазначив, що він і сам би хотів зустрітись з російським диктатором, аби начебто покінчити з цією війною, бо це, цитую, кроваве місиво. Водночас прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що для зустрічі Трампа та Путіна нібито потрібна політична воля вести діалог і вирішувати проблеми через діалог.
Президент Путин неоднократно заявлял о своей открытости к контактам с международными лидерами, в том числе с президентом Соединенных Штатов Америки и в том числе с Дональдом Трампом. Никакие условия для этого не требуются, требуется желание, обоюдное желание и политическая воля вести диалог и решать существующие проблемы посредством диалога.
Нагадаємо, вже двадцятого січня відбудеться інавгурація новообраного президента США Дональда Трампа. Його адміністрація неодноразово заявляла, що одразу після офіційного переходу Трампа до посади буде виголошено численну кількість заяв та рішень, які начебто стосуватимуться і закінчення війни в Україні. Каріна Нечитайло, телеканал Н Т А.